Можливо, хтось думає, що ті, хто приїхали в Канаду, тут живуть <laughs> на усьому готовому. Насправді Канада тут не видає нікому ніяких там грошей. Всі працюють, платять податки. Люди приїхали, отримали трошки підйомних спочатку, але потім, в принципі, всім треба працювати. І усі українці, які сюди приїхали, вони взагалі легально тут є на тимчасовій основі по work permit. Так як це спочатку було на 3 роки, зараз багато кого закінчуються ці документи. Друзі, у мене сьогодні таке коротеньке, але термінове повідомлення. Одна жінка в Торонто організувала зйомки документального фільму про дуже важливу кризу гуманітарну в Канаді. І цей фільм називається Not Refugees. Вже можна побачити трейлер у мережі. Я залишу тут посилання. Подивіться, будь ласка, підтримайте цей фільм. Він звертає увагу на дуже важливу проблему тут в Канаді. Насправді дуже шкода, що у багатьох українців зараз є така невизначена ситуація, тому що якщо у тебе тут немає прямих близьких родичів, то зробити документи, іммігрувати по професійній імміграції багато кому досить важко набрати ті бали. Ну, я думаю, що ви це бачите по мережах, по блогерах. І дуже вдячна, що хтось на це звернув увагу, щось зробив. Цей фільм досягнув навіть багатьох канадійських політиків. І це є така громадянська позиція і така громадянська активність тут в Канаді. Тому подивіться, це насправді дуже такий болючий фільм з тої точки зору, що люди, які намагалися врятувати свою родину, своїх дітей, приїхали сюди в Канаду, але повертатися то їм ще нема куди. Багатьом, багатьом з цих людей нема куди ще повертатися, бо нічого не закінчилося. І діти тут вже пішли в школу, вже знайшли друзів, багато у кого щось, вже якісь там роботи знайшлися, і немає все одно ніякого поняття, що буде далі, що буде через місяць, два, три, коли ці документи у людей закінчаться, і вони не можуть будувати ніяких планів, ніяких мрій на майбутнє, тому що перед ними стоїть якась така просто неймовірна, ну, як дірка, так, коли ти не знаєш, що тебе чекає, чи викине тебе Канада, чи ні. І у цьому фільмі розповідається, наскільки це додає болю, тривоги, наскільки це виснажує людей, які і вже і без того пережили дуже багато травми, дуже багато болю, дуже багато чого втратили. І Українці в Канаді, та й не тільки українці, намагаються на це звернути увагу. Вони хочуть привернути увагу громади до того, що є ще насправді дуже багато людей, ну не з української ком'юніті, але з інших національностей, які думають, що українці тут приїхали і вони refugees, тобто вони як біженці, і вони мають документи, вони мають якісь там допомоги, соціальні виплати, але це не так. І насправді дуже така незручна ситуація для багатьох. Я знаю деякі родини, деяких людей, в яких така ситуація, і це досить роздирає, це дуже виснажує, коли ти не знаєш, що буде з документами, і просто чекаєш, і ніяких новин, ніякої нової інформації нема. І завдяки, можливо, такому фільму хтось з політиків зможе трошки проштовхнути цю тему до тих людей, які на це впливають, щоб це питання знову піднялося і якось вже почали це вирішувати. Бо, звичайно, щось якось треба рухатися, і вже зрозуміло, що не зовсім скоро люди зможуть повернутися назад додому, і не зрозуміло, де взагалі у них зараз дім. Багато хто вже звик тут бути і, мабуть, був би згоден залишитися тут на якийсь час, особливо якщо діти звикли. Тому подивіться, підтримайте цей фільм. Там є матеріальний і нематеріальний засіб підтримки. Я взагалі цю людину не знаю, це не реклама ні в якому разі, але я просто побачила це в соціальних мережах і не змогла пройти повз, тому що якщо бачиш, що хтось робить якусь гарну справу, хтось робить щось добре заради людей, заради українців, то я вважаю, що про це треба говорити і треба розповсюджувати ці новини, таку інформацію, тому що це реально може допомогти. Знаєте, як той ripple effect, <laughs> тут кажуть, ці кола по воді, коли камінець кидаєш, ти робиш якусь добру справу, неважливо, наскільки вона маленька, ніколи не знаєш, який ефект від того буде. Тому, будь ласка, якщо вам не байдужа доля українців в Канаді, будь ласка, допоможіть підтримати цей фільм, щоб він зміг вплинути на долю тих, хто так чекає якогось рішення для них, для їхньої долі тут в Канаді. Всім бажаю безпеки, миру, здоров'я. Нехай всі ваші близькі будуть у безпеці. Слава Україні і побачимося скоро. Па-па!